Доброго ранку.
Пане Олександре, запитаюся, яка ситуація зараз на вашому напрямку, що відбувається зараз на Луганщині? Вчора включали, насправді, ми бійців з цього напрямку, кажуть, що вони вже там, в принципі, в, е, візуально вже бачать там фактично Сватове дуже близько, але каже, що і погодні умови, і е, серйозний спротив противника поки що е, ну, словом, не дозволяє анонсувати якісь наступні речі, але, але дуже близько вже.
Ну, ви знаєте, дійсно, наші сили оборони просуваються на Луганщині, на нашій, потроху наближають той день, коли буде деокуповано наші міста, і Кремінна, і Рубіжне, і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, і Сватово. Ми всі очікуємо. Дійсно, ті успіхи, які мають Збройні сили України, вони дають надію, сподівання на деокупацію і надію для наших містян, які знаходяться в евакуації, що ось-ось наступить той день, коли можливо буде повернутися додому. Ну і безумовно, безумовно, тут не, не дуже приємні враження у окупаційної влади, у тих колаборантів, які допомагають окупантам, підвищують стан нервозності, оскільки, ну, дійсно, можна чути, можна чути від переказів про наближаючі бойові дії, тому все це створює певну панічні настрої.
Як зараз... Наскільки взагалі вони там собі вільно почуваються? Ну, от стало сюрпризом для Дмитрія Рогозіна, російського головного космонавта, ну, колишнього, та тепер там його призначив Путін завідувати окупаційними, окупа, окупованим Донбасом, та і для нього стало сюрпризом, що, виявляється, можна піти собі в улюблений ресторан в Донецьку, і тут раз і прилітає снаряд, бах, і тепер він лежить в лікарні і, можливо, буде паралізований. Чи, в принципі, це означає, що не почуваються ніде захищеними і спокійно, спокійно ті окупанти на території, в тому числі Луганщини, чи діють там, наприклад, українські партизани, тобто наскільки там все це залишається в досяжності їхні військові бази і так далі?
Ну, знаєте, партизани є, вони діють і в тих чи інших районах. Це е, хотілося б залишити на такий поза е, Але допомога надається і нашим Збройним силам, і самостійно діють. Тому окупанти не мають почувати себе спокійно, де б вони не знаходилися.
Пане Олександре, а що, як готуються в Сєвєродонецьку до Нового року? Одна з мешканок опублікувала відео, де бачимо ялинку на центральній площі. Щоправда, вона зробила підпис, каже, все розбито, головне, ялинку встановили. То що, вони готуються там водити хороводи?
Ну, ви знаєте, йде симуляція мирного життя у місті, його відродження. Не тільки ялинку встановили, ну, знайшли те обладнання, яке було закуплено в мирній Україні, те обладнання, яке ми готували в поточному році, в минулому році. Навколо розбиті будинки, понівечений житловий фонд, але ялинку так дійсно встановили. Там навіть намагалися проводити у більш-менш вцілілих приміщеннях будинку культури різдвяну, різдвяний такий привітання для дітей, але і дітей то там майже не було, і умови такі, знаєте, без опалення, світла і на генераторі, і діти з виразами, ну, не досить радісними були присутні. Радість вдалося зобразити лише самопроголошеному очільнику міста, який проводив те свято, той утренній.
А чи багато залишається, чи багато взагалі залишається дітей, родин з дітьми в місті?
Ну, маємо те, що маємо. Ну, на початок осені в місті, це все ж таки за даними тієї ж окупаційної влади, налічувалось близько п'ятисот дітей шкільного віку. Про дошкільнят не можу сказати, оскільки, ну, не обліковували їх. Здебільшого вони, звісно, виїхали на евакуацію, але в місті також залишилися дошкільнята.
А взагалі от зараз скільки мешканців Луганської області, Луганщини зараз, де вони всі є зараз? Тобто як, як вони розподілилися? Хто, хто, де, скільки зараз є в Україні, скільки зараз поїхали за кордон, можливо, жінки, діти? Хто, можливо, був змушений поїхати в інший напрямок до Росії? Хто лишився все-таки? От чи є якісь підрахунки, де зараз взагалі мешканці Луганщини?
Ну, знаєте, за всю Луганщину важко все ж таки сказати, а те, що стосується Сєвєродонецької громади, ну, більша частина, це, ну, відсотків до сімдесяти населення міста виїхало на мирну територію України, евакуювалась і зараз знаходиться, ну, десь в рівних частинах на території України та, на жаль, за межами України, оскільки, ну, перші хвилі евакуації були такими дальніми.
Здебільшого наші жінки з дітьми все ж таки виїхали за кордон. Ну, не здебільшого, а ну, десь так навпіл, десь близько тридцяти-сорока тисяч знаходяться на території України і ну, десь близько двадцяти-п'ятнадцяти тисяч, отак, ну, дуже приблизно кажу, оскільки ну, провести повний перепис, ну, на жаль, не маємо, наразі не маємо можливості.
А хоча б віртуально ця громада якось тримається купи, хоча б на, на рівні якихось осередків.
Так, так ми намагаємось об'єднувати громаду. Нами створено в межах системи Луганської обласної військової адміністрації гуманітарні хаби, за які є відповідальним, в тому числі за два Сєвєродонецька військова адміністрація. І на їх базі ми намагаємось об'єднувати нашу громаду, створювати певний реєстр даних про наших переселенців. Фактично ми готуємось до деокупації, тому налагоджуємо зв'язки з нашими містянами і нашими співробітниками комунальних структур для того, щоб сформувати бригади першої необхідності. Тому, безумовно, намагаємось підтримувати і зв'язок внутрі громади, і з її членами.
Сєвєродонецьк – це, це місто, точніше його мешканці, я думаю, серед них дуже багато людей, які були змушені е, переїжджати, були вимушеними переселенцями дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже багато людей е, обрали саме Сєвєродонецьк, щоб лишитися в межах області. Те люди, які виїжджали з Луганська, наскільки я знаю. І в мене є знайомі так само е, з Луганська, які переїхали до Сєвєродонецька, а зараз десь вони на Західній Україні. Е, словом, тобто це люди, які двічі були змушені залишити домівку і нову, нову домівку.
Так, на жаль, так. Тому що перша хвиля чотирнадцятого року евакуації, верні, переїзду, вимушеного переселення, багато хто зупинився саме на Сєвєродонецьку. Ну, а тепер події двадцять другого року, ну, вже відверта збройна агресія змусила людей вдруге залишати вже обжиті місця.
Взагалі, окупанти роблять хоч щось з відновлення Сєвєродонецька, який, я так розумію, зруйнований дуже-дуже серйозно. Чи вони вирішили просто нічого не робити там?
Ну, ні, намагаються, ну, це більше схоже на екстрене засвоєння коштів під кінець року. Там привезли цілими партіями якісь металоконструкції, металопластикові конструкції для заміни вікон, обирають найбільш вцілілі будинки там під виглядом заміни вікон, ну, фактично мародеряться рештки цілих квартир. Те саме робиться під приводом заміни опалення, хоча ну, фактично вдалося подати газ лише на одну з вцілілих допоміжних котелень, яка знаходилась внутрі, внутрі квартала.
Під цим приводом людей взламують квартири, зрізають сучасні радіатори, затаскують якісь чугу, якусь чугунину, незвісно де взяту. Ну, таке. От саме намагання симуляції бурної діяльності в цьому напрямку.
А що розказують в їхніх пропагандистських медіа? Як людям, яку інформацію вливають в вуха? Чи є відчуття якогось такого, що вони розказують, що все буде добре, ми прекрасно будемо жити? Ще трошечки почекайте.
Так, так. Ну, е, створюється інформаційний фон, що місто відновлюється, криші ремонтуються, палення буде подаватись. Ну, е, таке в кращих радянських традиціях ми п'ятилетку освоїмо за полгода, ну, в такому типу. Е, там, е, наразі величезним святом було оголошено відкриття викраденого супермаркету А Т Б, який там перейменували в базар, завезли якийсь ЛНРівський товар на півпустій полиці, зато створили ну, такі черги на вході і демонстративно зняли ролик, що от майже все місто зібралось на відкриття супермаркету. Нарешті напівпусто, але все ж таки, оскільки ну, ціни вдвічі, а то в деякі втричі позиції вищі, ніж в Україні, та й самого товару наблюдається постійний, так скажемо, дефіцит, оскільки ну, завезення фактично відбувається або натуральні продукти з місцевих сил, або з боку Л Н Р Росії, ну, самі розумієте, і якість, і швидкість, і обсяги таких продуктів. Я вже не кажу про гуманітарні набори, які здійснюються постачання лише для зйомки телевідеосюжетів.
Зняли, вручили, камеру виключили, забрали назад і почали передавати наступному. Ну, або як Путін тій дівчинці, ну, начебто дівчинці з Запоріжжя телефонував, написано, що він здійснив її бажання, але я не, так і не зрозуміла, яке бажання, бо в кінці він тільки каже, я знаю, що ви там огірки, помідори вирощуєте, то пришлеш мені баночку. То я так розумію, що ще ж дівчинка мала виконувати його бажання, баночку йому огірків, помідорів закручених прислати. Дякуємо, пане Олександре. Олександр.